Добрий день, мої любі четверокласники! На сьогоднішньому уроці математики ми з вами будемо розв'язувати задачі на рух та розв'язувати рівняння. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий.
Давайте перевіримо домашнє завдання. Відомо, що український літак «Мрія» – найбільший у світі літак. Розміри цього літака вважають як шестиповерховий будинок на чотири під'їзди. Y – це довжина літака, а це висота. Перевірте, будь ласка. Отже, довжина літака вісімдесят чотири, а висота вісімнадцять. Починаючи з першого свого польоту, літак «Мрія» налітав три тисячі сімсот сорок годин. Перше. Обчислив кілометраж, який подолав літак «Мрія», якщо середня швидкість під час польотів становить п'ятсот кілометрів за годину. Перевіряємо. Відповідь буде один мільйон вісімсот сімдесят тисяч. Друге завдання – обчислений загальний шлях, який налітав літак «Мрія», це більше, ніж сорок шість разів навколо Землі по екватору. Обчисли приблизну довжину екватора Землі. Перевіряємо. Отже, приблизна довжина екватора Землі сорок тисяч шістсот п'ятдесят два кілометри. Відступайте в своїх зошитах чотири клітинки вниз. У п'ятому ряді клітинок пишемо посередині десяте лютого класна робота та каліграфічно пропишіть число двісті вісімдесят сім. Не забувайте ставити відео на паузу під час виконання роботи. Відкриваємо підручники на сторінці двадцять сім. Пишемо у своїх зошитах посередині задача сорок сім. Читаємо умову задачі. Здійснюючи переліт, літак «Мрія» залишався в повітрі вісімнадцять годин і за цей час подолав п'ятнадцять тисяч триста кілометрів зі своєю максимальною швидкістю. Яка максимальна швидкість літака? Постав відео на паузу, розв'яжи задачу, а потім перевіримо.
Перевіряємо. Для того, щоб дізнатися, яка максимальна швидкість літака, потрібно було п'ятнадцять тисяч триста, тобто відстань, поділити на час, на вісімнадцять годин. Відповідь: максимальна швидкість літака вісімсот п'ятдесят кілометрів за годину. Пишемо посередині номер сорок вісім. Головоломки від професора математики. Треба записати рівність. Перша рівність. Ділене у три рази більше від частки і в сім разів більше від дільника. Чому дорівнює ділене? Постав на паузу, гарненько подумай, а потім будемо перевіряти. Правильно, двадцять один поділити на три дорівнює сім. Друге завдання. Дільник у вісім разів менший, ніж ділене, і на два менший, ніж частка. Чому дорівнює дільник? А ділене? Подумай добре. Правильна відповідь – сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. Третє завдання. Частка двох чисел у сім разів менша від діленого і на два більша від дільника. Чому дорівнює частка? А ділене? Правильна відповідь – шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять. Сподіваюся, що ти записав чи записала всі ці приклади. Якщо ні, запиши. Пишемо посередині номер сорок дев'ять. Закінчи розв'язання рівнянь. Самостійно розв'язуємо ці два рівняння, а потім перевіримо. Не забувай ставити відео на паузу під час роботи самостійної. Перевіряємо. Не забувай підкреслювати корінь рівняння. Пишемо посередині задача п'ятдесят. Читаємо умову задачі. Зустрівшись на відстані чотирьох метрів, два зайці злякалися один одного і пострибали у протилежних напрямках. Швидкість одного зайця становила п'ятнадцять метрів за секунду. Другий заяць пробігав щосекунди на три метри менше. Яка відстань буде між зайцями через десять секунд? Розгляньте малюнок схему до цієї задачі та перепишіть його у свої зошити.
Отже, розв'язуємо задачу. Спробуйте розв'язати її самостійно, а потім перевіримо. Перевіряємо. Відповідь: відстань між зайцями двісті сімдесят чотири метри. Домашнє завдання на вихідні – повторити правила та таблицю множення. Давайте виконаємо вправу інтерв'ю. Дайте відповіді на запитання. Що нового сьогодні дізналися? Чого навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Дякую за увагу. Сподіваюсь, цей урок вам був до вподоби. До побачення!